Так, ви повторили вже домашнє завдання. Тепер, будь ласка, хто бажає розповісти про внутрішню будову земної кори? Так, будь ласка, Катя, виходиш до дошки, бери крейду. Ось тут вона десь, так. І накресли. Так, нехай, нехай, нічого страшного. Яка будова земної кори? Чи землі?
Внутрішнє ядро,
Так.
зовнішнє ядро.
Так. Чи може воно трохи більше?
Ні.
Зовнішнє. Далі продовжуємо.
Мантія,
Мантія.
астеносфера
Так. І?
і земна кора.
Правильно, правильно. Скажи, будь ласка, а що відбувається з глибиною від поверхні Землі? Температура, що з температурою відбувається?
Вона збільшується.
Збільшується.
У ядрі 5000 градусів.
5 тисяч, як на поверхні Сонця, так? Скажи, будь ласка, а з якої глибини починає збільшуватись температура?
250.
33 метри.
А,
От на глибині, пригадуйте, 33 метрів температура плюс 7, як і середньорічна. А потім уже глибше температура збільшується, збільшується.
збільшується і збільшується.
Так, дякую. А давайте вирахуємо. А на глибині 330 метрів як шахтарям працювати буде? При якій температурі?
Дуже
Ну от, скільки приблизно, якщо на кожні 33 метри буде на 1 градус зростати? 330 це плюс 10 градусів.
плюс 10 градусів.
Правильно? І плюс 7 це плюс 17, тобто не дуже жарко. Так, а якщо 660, то 17 плюс 17.
17, 34 градуси.
О, от уже на 660 метрах уже буде 34.
Це вже як буде спекотне літо.
Уявіть, а шахти є ще глибиною 1500 метрів. Тоді взагалі 68 градусів, так? Може бути. Дякую, Катя. А можеш сказати нам, що ж таке земна кора? Своїми словами.
Земна кора — це твердий шар землі, який порівнюється із мантією та ядром.
Ну, це який внутрішній чи зовнішній шар земна кора?
Зовнішній.
Зовнішній шар, земна кора. Як...
Він порівнюється із корицею яблука. Він дуже тонкий.
Дуже дякую. А хто ще знає, які бувають види земної кори?
Їх багато видів? Дякую, присаджуйся. Багато видів земної кори є.
Є океанічна і материкова.
О, дуже дякую, Радіон. Скажи, будь ласка, чим відрізняється? Чи вони нічим не відрізняються?
Ну, по-перше, тим, що під океанами земна кора 5-10 кілометрів, а на материках 50-70 кілометрів.
Абсолютно правильно. А скажіть, а чому така різниця? З яких шарів вона складається? Океанічна і материкова.
На материках більша земна кора, тому що в них є ще один шар, який називається граніт.
Гранітний. А в океанічній земній корі він відсутній.
Він відсутній.
А присутні які? Базальтовий і
Базальтовий океан. Осадовий.
Осадовий.
осадовий. Дуже добре. Присаджуйся. Ну і хто бажає сказати, що таке літосфера? Літосферні плити. Будь ласка, що таке літосфера, Катя?
Літосферна
Літосфера – це що таке? Літосфера. Ну, літосфера, шостий клас, я вас не впізнаю. Літосфера, що це таке? Яна.
це тверда кам'яна споруда, оболонка, яка
Оболонка. Зовнішня оболонка Землі. Тверда і кам'яна. Дякую. А що таке літосферна плита? Яна.
літосферна плита це
Каріна. Що таке літосферна плита?
плита, це
Присаджуємося. Катя.
літосферна плита це
Блок.
блоки землі, які розділилися, коли були землетруси або повінь.
Ну, розділені між собою тріщинами.
Дуже
Великими. Яка глибина цих тріщин?
250
100 кілометрів.
100 кілометрів, Радіо.
Вони утворилися під час еволюціонування Землі.
А де ці тріщини розташовані? В центрі літосферних плит чи на їх межах?
на їх межах.
Так, тріщини літосферні є межами літосферних плит. Дуже дякую. А хто може на карті показати, які вам відомі літосферні плити? З чим літосферні плити пов'язані? Материками і Океанами. От, будь ласка, по черзі Катя, потім Радіон. Які літосферні плити вам відомі на карті? Покажіть мені, будь ласка. Так, правильно. Становимося правильно біля карти. Так. І показуємо.
Мені відома південноамериканська плита.
Показуємо її повністю. Так. Далі.
Євразійська плита.
Так. Далі хоче нам Яна, дякую. Далі Яна, будь ласка.
Австралійська плита.
А є така? Чи є індоавстралійська? Індоавстралійська з Індії до Австралії плита така. От неуважні були. От, будь ласка, показуємо, хто хоче допомогти. Радіон.
Я знаю Тихоокеанську плиту.
Так, дякую. Присаджуємося. А ще хто мені африканську покаже плиту?
Африканська
Добре, Катя, будь ласка.
плита, а це північноамериканська плита.
Дуже добре, дякую. Присаджуємося. Ну і тепер я пропоную вам зіграти в таку невеличку гру. У нас сьогодні нова тема уроку. Вона дуже важлива. Як ви зрозуміли, якого явища природного буде стосуватися сьогоднішня тема уроку?
Землетрус.
Землетруси. Для цього я хочу взяти у вас репортаж. Я даю вам мікрофон, і по черзі ви розкажете про цікаві факти, пов'язані із землетрусами. Почнемо, будь ласка, із кого? Хто буде перший? Радіон. Будь ласка, читай нам. Які ти підготував цікаві факти про землетруси?
У перший рік 13 століття в Східному Середземномор'ї відбулося найважливіше в історії землетрус. За приблизними оцінками, воно знищило мільйон життів. Вчені вважають, що більшість тварин може відчувати найменші земні коливання перед землетрусом. Але деякі з дослідників катастроф вважають, що це швидше електричні сигнали, що виходять від зрушуваних кам'яних мас. Найсильніше в новітній історії землетрус стався в 1960 році в Чилі. Гігантські океанські хвилі після цієї катастрофи поширилися на відстань 6 тисяч кілометрів від центру зони коливань земної кори.
Добре, Радіон. Ти розповів, що мільйони людей гинуть, так? Що відбувається що?
Розломи земної кори.
А чому? От де трапляються землетруси? Чому так? Де трапляються землетруси?
Гідроцентр.
Де?
Гідроцентр.
Гіпоцентр.
А, гідроцентр.
Гіпоцентр. А де частіше? В центрі літосферних плит чи де? Чи
Центр.
на їх межах, в тріщинах, так? От ці тріщини літосферних плит, їх межі є сейсмічними зонами, з якими ми сьогодні поспілкуємось, де відбуваються вулкани, виверження і відбуваються землетруси. Тому ми з вами і вчили спочатку будову землі, потім земну кору, що це таке земну кору, так? І літосферні плити. А давайте пригадаємо, от ми якось оминули це питання, а які ж види рухів літосферних плит вам відомі? Хто може пригадати? Родіон, розказуй нам, будь ласка.
Є
Встаємо, розказуємо. Рухи літосферних плит.
рухи літосферних плит є два види – це горизонтальні і вертикальні.
Так, що відбувається під час вертикального руху?
Під час вертикального руху утворюються гори.
Так, а під час опускання?
А під час опускання утворюються западини.
А можеш навести приклади, в світі є такі випадки, де піднімаються, утворюються гори і опускаються, западини утворюються? Можеш пригадати?
Ну, є дуже багато різних гір, вони, звичайно ж, утворилися за рахунок того, що літосферні плити рухалися вертикально.
Так, ну Скандинавія, я вам приводив приклади. Так, а Голландія що?
Там пішло під дно місто.
Опуска. Так, добре, дякую. А які види, хто, дівчата, знає, що відбувається під час горизонтальних рухів? Що відбулося під час горизонтальних рухів? Що утворилося? Катя?
Літосферні плити. Літосферні плити.
Ну, рухається горизонтально. Що утворюється?
Розширення із
Розрив, так, і зближення.
розрив між і зближення.
Розсування і зближення.
І зближення.
От під час розсування що утворилося?
Утворюються літосферні плити. Тріщ. Материки.
Материки і...
Океан.
Так. Тобто, пригадайте, раніше багато материків було?
Ні.
Ні.
А який існував?
Один.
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 Далі один набагато розпався чи ні?
Ні.
А наскільки?
На шість частин.
Двоє.
Два було. Тобто був материк Пангея, а потім він розпався на два. Лавразія і Гондвана.
Лавразія і
Так. А далі Гондвана розпалася на Південну Америку, Африку, Австралію, Антарктиду.
шість. Південну Америку, Австралію, Антарктиду.
А Лавразія розпалася на Північну
Північну Америку і Євразію.
Євразію. Дуже добре. Це наслідки літосферних рухів горизонтальних, під час яких були землетруси.
Рухи.
Дякую. Тепер, Катя, присаджуємося, продовжуємо репортаж. Які ти цікаві факти знайшла?
Землетруси в середньому вбивають 8 тисяч людей в рік і стали причиною близько 13 мільйонів смертей за останні 4 тисячоліття. В середньому землетрус триває близько хвилини. Паркфілд, місто в штаті Каліфорнія, називають столицею землетрусів. У ньому є міст, який з'єднує дві тектонічні плити.
Уявіть собі міст один, який дві тектонічні плити. Ви на минулому році бачили цю тріщину в Каліфорнії.
Вона дуже велика.
Це я вам показував, де ця Каліфорнія знаходиться, дуже далеко від нас. Дуже глибока і велика тріщина, так? Саме там, на тріщинах, і відбуваються землетруси. І біля тріщин. Далі, <clears throat> Каріна. Які у вас цікаві факти є?
Близько 80% найбільших земних коливань відбуваються в поясі вогню, який у вигляді підкови розкинувся в Тихому океані в місці зустрічі багатьох тектонічних плит. Друга за частотою зона землетрусів знаходиться в районі, який охоплює Туреччину, Індію і Пакистан. Землетруси можуть провокувати і виверження вулканів, як це трапилося з горою Святої Олени в 1980 році і перед виверженням Етни на початку третього тисячоліття, 2002 рік.
Так, тобто спочатку ви зрозуміли, що відбувається землетрус, а потім він може спровокувати що? Виверження вулканів.
Виверження вулканів.
Добре. А де ваші атласи? Відкриваємо ваші атласи, там, де літосферні плити. Ось, добре, відкриті вже. Так, і нам цікаві факти хоче Яна розповісти. Будь ласка, Яна.
В основному землетруси трапляються через геологічних проблем, але іноді вони можуть бути викликані зсувами,
Зсувами.
вибухами в шахтах, ядерними випробуваннями і вулканічною діяльністю. Найбільший зсув, який убив більше 200 тисяч людей, стався в китайській
Провінції.
провінції
Ну, не добре.
Кансу в 1920 році.
Дуже добре. Дякую. Тобто, уявіть собі, один зсув вбив близько 200 тисяч людей. Це все наслідки теж землетрусів. Тож я вас запрошую у подорож до катастрофічних явищ земної поверхні. Землетруси, вулкани, вулканізм, гейзери та гарячі джерела. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число і тему уроку «Катастрофічні явища на землі».